Доброго дня, дітки! Дуже-дуже скоро до нас прийде Новий рік. А ви любите Новий рік? А за що ви його любите? Так. А скажіть, без чого не було б Нового року? Звісно, без ялинки. Скажіть, а ви знаєте, де живуть ялинки? А з ким би вони могли дружити? Подумайте. Давним-давно, коли ще не вміли робити штучні ялинки, в дитсадочки привозили ялинки з лісу. І трапилась ось така цікава історія, про яку ви сьогодні дізнаєтесь з вірша. Вірш написав Іван Негода, і називається віршик цей "Пісня про ялинку". Сідайте зручненько і послухайте.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнька, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнька, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Цікава історія. А що вам сподобалось в цій історії? Дітки, скажіть, а хіба зайчик не злякався, що ялинка горить? Йому ж сказали: "Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац". Як же тоді можна сказати інакше про цю ялинку? Так, можна сказати, що вона сяє, блищить. Напевно, дуже гарна ця ялиночка була. А тепер подумайте, дітки, ця історія про ялинку – казка, вірш чи оповідання? Так, це вірш. Він так складно і красиво звучить. Недарма автор Іван Негода назвав його "Пісня про ялинку". Дітки, спробуймо такий красивий вірш вивчити, а потім його розкажете Діду Морозу біля ялинки. Він йому сподобається. Хочете? Молодці! Я думаю, що ви разом з батьками намалюєте невеличкі схеми підсказки, щоб краще запам'ятати. До побачення, до нових зустрічей!